Вітаю всіх! Сьогодні обзор переключателя М Т Д один. Переключателі ще совєтські, ось такого типу. Різні роки. Ось так вони переключались. Можливо, хто знає, з якої вони апаратури, техніки, підкажіть. Буду радий. Всі, як бачимо, практично однотипні. І цінність цих переключателів в тому, що вони містять срібло та метал платинової групи паладій, деякі попадають. Ось так виглядає сам переключатель, самі контакти з нього торчать. І всередині, як вскриваємо цю коробочку, тут будуть також контакти. Вони є як срібні, так і з металів платинової групи. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. Хто хоче вигідно купити чи продати антикваріат, рекомендую Віоліті. До зустрічі в наступних відео.